Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Сьогодні розберемо, як запустити рекламу на нутру з клоакою та без. Нутра – це вертикаль товарів для краси та здоров'я. Офери цієї тематики чудово заходять у всіх країнах. В арбітражі найпопулярніші нутра товари – це БАДи, товари для схуднення або від якихось захворювань. Також дуже популярні косметичні товари, наприклад, як крема для обличчя. Кажуть, що нутру складно лити. Ну, по-перше, це заборонена ніша, якщо у вас немає спеціальних документів. По-друге, треба обходити модерацію та клоачити. Тобто показувати модераторам один сайт, а користувачам інший. Сьогодні ви навчитеся, як лити нутру без клоаки і з клоакою. І, звичайно же, як проходити модерацію у Facebook або в Google. А поки поставте лайк цьому відео та не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. Якщо добре почитати правила Facebook, то Facebook не забороняє товари для омолодження. Це, наприклад, крема для обличчя або від зморшок. До речі, ці товари вважаються нутрою. Тобто ці товари можна лити без клоаки, напряму на лендінг. Звичайно, у вас можуть бути проблеми, і вас можуть забанити саме через лендінг. Тому його треба чистити від неймовірних обіцянок. Наприклад, що людина стане молодою за один день. Також проблеми можуть бути з креативами. Вони повинні бути унікальними і краще сильно не акцентувати увагу на обличчі в креативах. Також в креативі та в лендінгу не можна показувати приклади до та після. Звичайно же, ви спитаєте, а що ж показувати? Тому що це все впливає на конверт креативів та лендінгу. Тому і використовують клоаку, щоб показувати всі фішки та переваги вашого товару. Давайте повторюсь, більшість в товарці думають, що крем для обличчя – це заборонений товар. Тому, боячись, що його відразу забанять, навіть не починають продавати такі товари. А такі товари Facebook не банить, якщо виконувати всі правила. І ці товари мають хорошу маржинальність за рахунок допродажів. Але якщо у вас все одно виникають проблеми з модерацією, ви не хочете змінювати конверсійний лендінг, або у вас якийсь інший нутра-офер, то можна скористатися клоакою. Модераторів переправляти на білий сайт, на якому виконані всі вимоги рекламної сітки, а користувачів на сайт вашого офера. Зробити білий сайт можна за допомогою генераторів whitepage. Посилання на генератор я залишу в описі цього відео. Білим сайтом може бути якийсь інфокурс або блог на WordPress по вашій тематиці.
Далі перейдемо до покрокового налаштування клоаки. Використовувати для прикладу будемо сервіс Cloaking House. Зробимо це за три кроки. Перше, створюємо потік. Ми повинні вказати білий лендінг або whitepage. Якщо продаємо товар для схуднення, можемо вказати сайт місцевого спортзалу або курсу чи марафону по схудненню. У вкладці Offer Page вказуємо лендінг нашого оферу, тобто сайт нашого офера з усіма фішками, який продає. Другий крок – налаштовуємо фільтрацію. Тут ми можемо фільтрувати людей, які, наприклад, заходять по VPN або через IPv6, або без рефереру. Наприклад, вони знайшли ваш лендінг в Spy-сервісі і перейшли на нього напрямую. Вони побачать наш білий, чистий і красивий сайт. Також в налаштуваннях фільтрації обираємо гео, пристрої, браузери та операційні системи для показу нашого сайту. Можемо також вибрати, через скільки кліків буде працювати наша клоака. До цього весь час буде показуватись наш білий сайт. Це потрібно робити, коли ваша реклама проходить модерацію. І наш третій крок – інтегруємо і запускаємо клоаку. Будемо використовувати інтеграцію PHP. Для інтеграції через PHP ми заливаємо файл index.php з кабінету на наш хостинг або VPS в корінь сайту. А основний файл, де розташований наш білий сайт, перейменовуємо на site.php і вуаля, все готово. Далі ми можемо відстежувати трафік у вкладці «Статистика», а у вкладці «Кліки» ми отримуємо детальну статистику по кожному кліку. Ось так просто за три кроки ми налаштували нашу клоаку. Ціни на Cloaking House стартують від $30 на місяць. До речі, за промокодом LPCRM ви отримуєте знижку 30% на будь-який тариф в системі. Тому якщо вам потрібно пройти модерацію Facebook або Google і потрібна клоака, то Cloaking House вирішить цю задачу. Посилання на сервіс буде під цим відео. Там є тестовий період, тому тестуйте. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити лайк, задавайте свої питання, які ви хочете, щоб я розглянув в наступних відео. А я кажу, бувайте! До зустрічі!